Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Sony таки провели свій State of Play, на якому заанонсували безкоштовне доповнення до Astro Bot.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Купу інді-проєктів та трошки нового Dragon Age. А ще найцікавішим особисто для мене був анонс D L C для другого Алана Вейка під назвою «Будинок на озері». Точно відомо, що воно розповідатиме про працівників Федерального бюро контролю, відомих вам власне з Control. А от що невідомо, так це точна дата виходу. Поки що Remedy обмежились обіцянкою встигнути випустити його в жовтні.
Обіцянка цяцянка.
Був ще V R-ний Hitman та купа ігроладу Monster Hunter Wilds.
Я знаю це.
Pocket Pair, попри судові тяганини, анонсували порт Palworld на п'ятий PlayStation.
Гаразд, здібний воротку, і як вам це вдалося?
Так, Sony й справді анонсували ремастер Horizon Zero Dawn спеціально для П К та P S п'ять.
Нащо, яка мені з цього користь? Нащо це мені?
А під кінець неочікувано Sucker Punch заанонсували Ghost of Yōtei, що, ймовірно, гра буде новою історією, не пов'язаною із Цушимою. Релізнутись має десь у дві тисячі двадцять п'ятому.
Містичний самурайський бойовик. Яке твоє останнє бажання? Добий мене, щоб не було конфузу.
Презентація була точно не нудна, але і вау-ефекту майже не було. Цікаво, чи зможуть Мікрософти влаштувати гарне шоу.
Що ж, побачимо. М?
Так, побачимо.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.